Що ви робите, щоб заробляти шестизначні цифри? Я працюю на важкому будівництві. Водій-оператор обладнання класу А. Моє посвідчення комерційного водія відкрило мені двері, і я повільно навчився керувати всім від ескаватора до бурильної машини. Я можу дати кілька порад будь-кому, хто хоче спробувати. Гроші є, якщо ви готові. Ключ до успіху у важкому будівництві – бути впевненим у собі. Не обов'язково зовні, хоча і це допомагає. Нехай вас не лякає жоден інструмент чи машина. Піднімайте руку і просіть навчитись при кожній нагоді. Ви побачите багато нещасних старих сорокап'ятирічних людей, які махають лопатою або мітлою вже двадцять п'ять років і цілими днями скаржаться на своє становище. Не будьте таким. Сприймайте цю роботу як освіту. Пам'ятайте, чим більше ви можете зробити, тим більше ви варті. Тримай свій ніс чистим. Тримайся подалі від наркотиків та алкоголю. Провал тесту на наркотики зіпсує вашу репутацію в індустрії. Компанії спілкуються між собою, а похмільний вигляд щоранку вплине на вашу працездатність і когнітивні функції. Ви ж цього не хочете. Ніколи не впадайте в комплекс вищості через свій ранг, посаду. Оператори теж можуть допомогти з лопатою чи мітлою. Ніколи не будьте тим хлопцем, який сидить у вантажівці ескаваторі і дивиться, як працюють інші. Будьте тим хлопцем, який вистрибує і допомагає щось нести, коли ви не працюєте. Навіть якщо ви просто прибираєте в машині в режимі очікування, це показує, що ви є частиною команди. Вступ до профспілки завжди буде вашим найкращим вибором, але на перших порах це не обов'язково. Я бачив, як хлопці працювали в приватних компаніях пару років, дослужилися до бригадира, а потім вступали до профспілки в якості бригадира. Це зайняло б у десять разів більше часу, якби вони зробили це в профспілці. Стаж роботи уповільнює процес. Вступайте до профспілки операторів. Робітники – це теж добре. Оператори заробляють набагато більше грошей. І біо також чудова, особливо на західному узбережжі С Ш А. Якщо ви не боїтеся електрики, спробуйте. Пам'ятайте, що в цю сферу можна потрапити з атестатом про повну загальну середню освіту і без досвіду, і заробляти до біса добре. Але не можна розслаблятися. Ви заплатите свої внески, переживете кілька важких днів. Ви пройдете через паскудні компанії та зустрінете паскудних людей, але врешті-решт це окупиться. Ви зустрінете хороших людей, знайдете хорошу компанію і будете почувати себе комфортно на своїй роботі. Воно того варте. Кранівник у нафтовій промисловості. Найлегша робота в моєму житті. три тисячі доларів за Ен Сі Сі О і шість з половиною тисяч за Сі Ді Ел. Я працюю по дванадцять годин на добу, але на крані лише годину-півтори на зміну. Інші десять з половиною одинадцять годин витрачаю на сон, гру в Xbox, перегляд фільмів тощо.
Штатний науковець у національній лабораторії, але не надто радійте. Спочатку ви навчаєтеся у коледжі дев'ять років, і багато аналізів показують, що краще заробляти гроші, працюючи на інженерній посаді, швидше отримувати зарплату і просуваючись корпоративними сходами. В принципі, я можу реалізувати будь-які круті ідеї, які мені заманеться, але в межах розумного. Стріляти позитронами через магніти, щоб отримати рентгенівське випромінювання? Давайте зробимо це. Чи можемо ми зробити кращий реактивний двигун? У мене є компанія, що займається фарбуванням будинків. двадцять-тридцять годин на тиждень ручної праці і близько десяти годин офісної паперової роботи. Здебільшого створювати звіти без даних. Це пов'язаний з цим аналіз, який допомагає користувачам використовувати програмне забезпечення, як правильно конфігурувати програмне забезпечення, тестувати його тощо. Публічний бібліотекар у Каліфорнії. Я на вершині нашої зарплатної шкали, оскільки працюю тут, на теперішній роботі, вже близько одинадцяти років. Зарплата становить близько ста тисяч, плюс всі пільги та пенсія. І мені насправді подобається моя робота. Всім, хто відгукнувся зі своєю роботою, будь ласка, допоможіть мені. Ви берете на роботу? Я втомився їсти локшину з арахісовим маслом. Я працюю в індустрії, де незабаром всю мою роботу робитиме штучний інтелект, і нікому не буде до цього діла. В якийсь момент ви не помітите різниці. Каскадер. Я прибираю будинки. У дні, коли я витираю пил і чищу туалети багатіїв, я дістаю телефон і кажу людям, що заробляю шестизначні суми. Я менеджер хмарної інфраструктури, але оскільки ніхто не знає, що це таке, я просто кажу, що я технічний менеджер проєктів. Мені тридцять три, і я займаюся цим близько чотирьох років. Я почав заробляти трохи більше шістдесяти тисяч на рік на посаді молодшого менеджера проєктів і на даний момент отримав два підвищення. Зараз працюю у сфері фінансових послуг у компанії зі списку Fortune п'ятсот, повністю віддалено, працюю сорок годин на тиждень, за винятком рідкісних вихідних. Сценарист. Мені тридцять шість, і мені знадобилося близько десяти років, щоб а. стати хорошим сценаристом і б. знайти агента. Більшу частину цього часу я заробляв менше тридцяти тисяч на рік, підробляючи репетиторством і офіціантською роботою. Зараз мій гонорар за сценарій становить від низької до середньої шестизначної цифри. Це трохи схоже на ен еф ел. Багато людей хочуть займатися цією роботою, але дуже мало хто насправді може, а вікно розвитку дуже довге. Військовий. Не найкраща робота в світі, і я продав себе тому, з чим морально не згоден, але я заробляю трохи більше шести цифр після сплати податків і живу комфортно з хорошими пільгами. Через десять років я вийду на пенсію, тож це теж є, мені двадцять дев'ять років.
Заробив сто тисяч доларів у віці близько тридцяти років на продажах програмного забезпечення для безпеки. Мені знадобилася ціла вічність, щоб стати на правильний шлях. Минулого року я заробив чотириста сорок тисяч доларів. За три роки я не заробив менше двохсот тисяч. Мені сорок років. Атланта, штат Джорджія. Я припускаю, що в розділі коментарів будуть переважно люди з Каліфорнії або інших штатів. На тій самій роботі я отримував п'ятизначну зарплату в Техасі. Я переїхав до Каліфорнії, отримував удвічі більшу зарплату, ніж у Техасі. Але в Техасі я заощаджував набагато більше грошей і платив половину орендної плати. Я думаю, що концентрація у великих містах є справжньою причиною того, що люди думають, ніби інженери-програмісти заробляють більше грошей. Я жив набагато розкішніше з п'ятизначною зарплатою в Техасі. Мені до біса пощастило. Я звалив зі школи ще у старших класах. Деякий час працював у Best Buy на початку нульових, коли це була реальна кар'єра. Менеджери магазинів заробляли шестизначні суми. Мене звільнили за те, що я завжди приходив на роботу п'яним і запізнювався. Потім моя дівчина завагітніла, і я почав продавати матраци. Через кілька років вона пішла і почала вживати героїн, залишивши мене з чотирирічною дитиною. Я почав працювати офіціантом і готуватися до іспиту на А плюс. Я подав заявку на роботу в службу підтримки першого рівня ай ті стартап. Вони провели зі мною співбесіду, а через місяць передзвонили і запитали: хочеш стати менеджером проекту? Це був мій великий, величезний, щасливий прорив. Вони платили мені мало і завалили мене роботою до сліз. Але цей досвід нівелював відсутність у мене диплома про вищу освіту. Я перетворив цей досвід на роботу рекрутером, що врешті-решт допомогло мені отримати роботу в одній з найбільших технологічних компаній. У лютому мене звільнили. Заробивши вісімдесят тисяч доларів, я відчував себе багатієм. Через п'ять місяців зі мною зв'язалася стартап-компанія і запропонувала стати керівником відділу по залученню талантів. Як і на тій щасливій посаді менеджера проєктів, яку я отримав кілька років тому, вони не платять мені стільки, скільки отримував би звичайний керівник відділу з пошуку талантів. Але це шестизначна сума. Вони працюють у режимі економії, найняли когось компетентного, мене, і отримують ракету для своєї кар'єри. Безпрограшний варіант. У мене також є опціони на акції та бонуси. Три місяці тому я їхав за кермом Uber і думав, чи можу я коли-небудь знову заробляти вісімдесят тисяч як корпоративний рекрутер. Дідько, десять років тому я був без гроша в кишені, без кар'єри, без орієнтирів і виховував чотирирічну дитину. Але мені пощастило. Відредаговано. Мені тридцять вісім. Мій перший щасливий випадок стався майже десять років тому. Я не бачив матір моєї доньки відтоді, як вона пішла. Моя донька фантастично адаптована і процвітає. Ми живемо з моєю нареченою.